Всім привіт! Поїздка за автомобілем починається. Хто не знає, я займаюся пошуком автомобілів під клієнтів. Якщо звертаються до мене люди, я допомагаю їм придбати автомобіль. Зараз виїжджаю з того міста, де проживаю, їду за клієнтом, можу їхати й сам. Їхати близько тисяча триста кілометрів. Зараз їду в інше місто, щоб забрати клієнта. Вибрали автомобіль Mazda C X п'ять. Зідзвонився з клієнт, з продавцем, в принципі, говорить, по автомобілю все добре, тому їдемо дивитися. Тому приємного перегляду. І так, приїхали дивитися ось цю Mazda ікс сі п'ять, два і два дизель. Поки що продавця немає. Чекаємо на ключі. Ось такий автомобіль. Провірив його по красці. Є невеличкі нюанси по кузову. Автомобіль не крашений, не битий, весь в рідній красці. Автомобіль на ручній коробці передач. Чекаємо зараз на продавця, щоб зробити тест-драйв і ближче ознайомитися з автомобілем. Поки що так, потім побачимо, що з цього вийде. Ось такі автомобілі продаються. Цін, звичайно, немає, продавець не виставив, але якщо когось цікавить автомобіль, ось Kia джі ті, Ford грузовий. Якщо якийсь автомобіль цікавий, то я можу подивитися на сайті і сказати вам, які ціни. Ось такі автомобілі має продавець. Продавець, кстати, не дуже привітний. Ми ще чекаємо ключі від автомобіля. <laughs> Так що такі справи. Пройшло декілька годин у пошуку автомобіля, ми вже в Нідерландах. Зараз вам покажу, з Німеччини ми виїхали, тому що не змогли знайти такий автомобіль. Приїхали в Нідерланди. Ось так виглядає автомобіль. Ну що, в принципі, в хорошому стані, на білій шкірі. Мотор працює рівно, коробка також добре працює. Зараз робимо тест-драйв. Хочу ще подивитися, по красці все окей. Автомобіль не битий, не крашений. Пробіг не більше двохсот тисяч, сто дев'яносто, вже не пам'ятаю. По дисках тормозних все добре. В цілому на них ще можна буде проїхати. Ну, з часом, звісно, треба буде поміняти. Безключовий доступ, камера заднього виду. Ось так виглядає.
Ну, зараз буде невеличкий тест-драйв автомобіля. Чекаю на номера. Давайте розповім трохи про автомобіль, декілька слів. Шукали ми такий автомобіль в Німеччині, не могли знайти. Приїхали в Нідерланди. Це було непросто. Знайшли ось такий автомобіль. Це Mazda C X п'ять. Вона вже на транзитних нідерландських номерах, вже з страхівкою, готова до виїзду. Е, ось така комплектація. Шкіряний салон, ось так виглядає. Автомобіль має близько сто дев'яносто тисяч пробіга. Ось так виглядає, треба його трошки буде помити. Ось так виглядає панель. В принципі, в цілому все може бути. Автомобіль не крашений, два і два дизель, безключовий доступ, ручки, е, цей, дзеркала складаються, два комплекти резини з дисками. Ось так виглядає автомобіль. Автомобіль не крашений та, ну, якщо не крашений, то й не битий. Ось така була поїздка, е, в Нідерланди та Німеччину за автомобілем.